Що ж, доброго дня всім глядачам. Сьогодні у нас наш традиційний формат «Точка зору», і говорити ми будемо про дуже потрібні і злободенні речі. Зокрема, в Україні триває нова хвиля мобілізації, дуже багато мобілізують солдат, які, в принципі, колись служили строкову службу в армії, але деякі і навики доводиться буде згадувати, а деякі доведеться взагалі опановувати знаново. Зокрема, це стосується і тактичної бойової медицини, тому що вже тільки лінивий, хто не дивиться телебачення, розуміє, що тут все докорінно змінилося і Україна волонтерськими зусиллями переймає стандарти НАТО. Ну що ж, я не буду вже так багато довго говорив. Сьогодні ми в студії з волонтером-медиком, на даний момент волонтером-медиком групи рівненських інструкторів-медиків Олегом Гороше...
Шенко.
Горошенком. Олег, в двох словах розкажи взагалі, щоб люди розуміли, чого молоді хлопці, бородаті, гарненькі, колись вирішують стати медиком.
Ем, дякую за запитання, Юрій. Знаєте, е, коли я вирішив стати медиком, я ще не був бородатим насправді, але рішення насправді було якесь дійсно трошки спонтанне. Ну, чомусь захотілося піти в медицину, захотілося якось допомагати людям. Це така галузь прикладна, коли ти щось робиш і ти, ну, в ідеалі бачиш позитивний результат своєї роботи. Ну, от, власне, десь так це було з самого початку.
А навчався ти, давай ми будемо зразу на ти, щоб так було зручніше.
Мгм.
Навчався де, на який саме фах здобув, ну, спеціалізація, грубо кажучи.
Я зрозумів. Е, я навчався в університеті імені Богомольця в Києві, закінчив у дві тисячі дев'ятому році. Інтернатура була в Тернополі на базі Т Д М У імені Горбачевського. Е, фах мій рентгенолог. Тобто, в принципі, такий, скажімо, трошки...
Ти бачиш людей наскрізь.
Так, я бачу людей наскрізь, трошки віртуальний від практичної медицини, але тим не менше, коли я вчився, я працював на швидкій, такий поєднував приємне з корисним, і там щось до, до стипендії заробити, і цей.
То ти фактично був парамедиком.
Я фактично, да, був парамедиком уже ще в тому житті, яке було до цих всіх подій.
Угу. Е, окей, ну, тобто ти е, прац... закінчив навчання, працюєш в рентген-кабінеті, е, починаються події такі буремні в країні, Майдан і революція, е, пізніше війна. Е, чому е, молодий хлопець, в принципі, без якогось примусу вирішує е, їхати в АТО і взагалі як це було?
Е, я приймав участь в першому Майдані. Я якраз тоді був студентом другого курсу університету. Е, добре пам'ятаю ці всі події, коли наші оголосили про те, що там Янукович переміг, почалися ці всі збори ще тоді першого Майдану. З першого дня там був, е, теж там був тоді якийсь рух, на щастя, все тоді було мирно.
Потім всім стало зрозуміло нам через кілька років, що мета не досягнута навіть близько. І я собі десь якось так розумів, як, в принципі, багато людей, да, які зараз приймають в цьому всьому участь, що в них було відчуття, що десь має щось повторитися. Е, воно повторилося, да, цієї осені, цієї зими. На другий загальний майдан я попав під занавіс. Тобто я попав десь вже в кінці лютого, був на медпункті, на прорізній, але вже, скажімо, після завершення цих, цих самих важливих подій. Тобто ми там якби вже доробляли ту роботу, що була зроблена, були якісь легкі поранення, ми там їм щось перев'язували, відправляли там в лікарні, в основному виснажених просто хлопців. Потім почалася, чесно, після того я насправді не вірив, що після анексії Криму будуть ще якісь активні дії. Я думав, що на цьому от наші сусіди зупиняться. Вони не зупинилися, і коли пішли ці активні дії в кінці осені, Слов'янськ, літом, я почав пробувати якимось чином пасти туди поближче, тому що я розумів, що я там можу бути е, корисний. Е, це виявилося зробити не так легко, як, як комусь здається. Так воно виходить, що хто не хоче, той кудись попадає, а попробуй попади. Були обдзвон там куча добровольчих батальйонів, куча якихось підрозділів, якісь люди, якісь це, ніхто нічого не знає, ніхто нічого не може толком сказати. Нарешті я потрапив осінню, я потрапив в батальйон Свята Марія. Це добровольчий батальйон, створений на базі батальйону Шахтарськ, який ще був в боях з літа, який приймав участь в батальйон Шахтарської Іловайської операції. На його базі створився цей батальйон, він дислокувався в Маріуполі. Так я попав в Маріуполь, в зону АТО, практично якби, ну, на передову. На щастя, чи на жаль, на щастя для мене, напевно, це був такий відносно спокійний період, тобто були якісь перестрілки, але це все були е, легка піхотна зброя, тобто десь там з кулеметів постріляли. Ні під градами, ні під мінометами я не був, якраз тоді був такий період. Ну, тим не менше, були виїзди на передову, була евакуація поранених. І що мені також дуже гарно повезло в цьому всьому, якраз в той час туди приїжджала група інструкторів, американців, інструкторів НАТО, п'ять чоловік, кожен з яких пройшов мінімум по одному конфлікту, декого по два, перший, другий раз кампанія, Афганістан, Гватемала. Одним словом, це були серйозні люди з серйозною підготовкою. І, відповідно, вони нас також серйозно готували, і це вже дійсно було, я бачив, принаймні на власні очі, оці е, хвальоні стандарти НАТО, як вони працюють на етапі от, е, некваліфікованої і первинної кваліфікованої допомоги. От, власне, десь так.
Ну, а що найбільше тебе здивувало, чи що найбільше говорять? Ну, зрозуміло, що писали і багато лікарів, і, і волонтерів інших, що зазвичай лікарі, ті навіть які мобілізовані, вони бояться їхати на передову, тобто максимум там госпіталь, якісь е, пересувний шпиталь, тобто на передовій їх нема. Що, який стан взагалі з такою первинною допомогою бійцям?
Почнемо з того, що лікаря на передовій не треба, якщо так розібратися. Лікар – це висококваліфікований спеціаліст, е, який е, надає допомогу вже на якомусь своєму, скажімо, етапі. Тим не менше, в нас в радянській армії ця система була інша. Дійсно, наша система мобілізаційна, там, розгортання, вона передбачає от лікаря десь там, ну, якщо не на передовій, то десь дуже близько до неї. Там цих лікарів насправді немає. Е, тому що дійсно бажаючих бути там дуже мало, і відповідно виникає така цікава ситуація, коли найкращими медиками передової стають люди, так як в принципі будь-які, які найбільше хочуть. Скажімо, у нас був в батальйоні медик, який пройшов шістнадцять боїв. Тобто це такі шістнадцять повноцінних боїв, був під мінометами, під градами, був там легко поранений, був в Іловайську в оточенні, був, коротше, кругом. Він, він, він студент. Тобто його кваліфікація, напевно, нижча, ніж дуже багатьох людей, які були поруч з ним певний час. Тим не менше, він пішов туди вперед, він пішов туди з передовими підрозділами, він ходив в ці атаки, а люди з вищою кваліфікацією не ходили і не мали де її проявити, тому що в тилу поранених або нема.
Тобто він здобув знань більше вже практичних, в принципі.
Е, навиків, так, він здобув більше навиків, він, скажімо, він користується більшою повагою і авторитетом, тому що люди бачили його в тих самих боях, бачили його зі зброєю, бачили його під обстрілом, і вони розуміють, що цей чувак, може, він не все знає і не все вміє, але принаймні він опиниться поруч. А толку тобі від дуже розумного і дуже вмілого хлопця, який знаходиться за п'ять кілометрів, не буде, коли тебе поранять.
Так, це ти такий красивий і дома.
Так, ну типу того, тобто, все супер там.
Да. Ну, а взагалі, які, яка, які, які е, навики є в бійців? Хоч хтось їх чогось навчив, ну, з того, що там, бо, бо в Маріуполі там ж не тільки е, Свята Марія, там і Азов, і були інші ще дислокувалися, і Збройні сили там неподалік фактично, і там працюють, і полк Дніпро.
Угу.
Е, є, якщо так оцінити, то які, на, ну, наскільки навчені, в принципі, солдати?
Погано навчені. По медичній частині, по тому, що я можу оцінити. Е, при тому, що цікаво, погано навчені, я б не став би огульно там звинувачувати когось, хто погано навчив. Е, дуже довго приходиться хлопцям розжовувати, пояснювати, що це треба їм. Що це не, що це не то, що тобі там оцінку поставлять в заліку, там якусь книжку, чи я не знаю, хтось тобі там якусь медаль дасть, чи не дасть, чи що-небудь тобі зробить, там, чи десять гривень дасть.
Це реально те, що тобі потрібно, те, що тобі може врятувати життя. Е, от коли знаходиться якийсь інструктор, який, якому вдається, перш за все, оце їм пояснити, тоді є віддача, тоді вони слухають, дивляться, щось вчаться. Е, в підрозділах багатьох чомусь таких інструкторів не знаходилось, напевно, на мою думку, тому що люди не вміють і не хочуть вміти, поки їм не поясниш, тоді вони починають щось пробувати.
Тобто стере... працює стереотип, що поранять всіх, крім мене. Тобто там, навряд чи мене поранять, на що мені знати.
Да, один, а другий стереотип це такий, що от є спеціально обучена людина, там санінструктор, медик, лікар, от хай він тоді займається. Да? Ну, грубо кажучи, якщо от ми зараз тут йде в Рівному людина по вулиці і впаде, зламає ногу, не треба, щоб таксист це е, лікував, да? А от поїдеш в лікарню, там тобі все зроблять. Е, ну, в бою по-другому.
В бою е, найголовніше, е, ну, в принципі, це час. Тобто це ж травми і це є час. Тобто там таксист, не таксист, комусь ще треба добігти до тебе.
Так, там важливо, що біля тебе може опинитися людина будь-яка, з навиками, без навиків, з засобами, без засобів, і ця людина повинна вміти на якомусь, принаймні, рівні собі, перш за все, і тому, хто біля неї, надати допомогу. В добровольчих батальйонах ситуація трошки краща в силу специфіки якби, людського складу батальйонів. Все-таки туди йдуть всі добровольці, більшість цих людей, як правило, впродовж якогось часу принаймні, там цікавились військовою, тобто це люди, які якби в темі, які е, розуміють, що на війні можуть поранити і, відповідно, треба займатися. Тобто там трошки, скажімо, вищий такий рівень загального розуміння і сприйняття. Ну, але от добровольчих батальйонів не так багато, все одно основна маса, насправді, наших підрозділів фронтових – це Нацгвардія, армія, якісь там міліцейські підрозділи, які там якимись ротаціями їздять, ну, так якось.
Ну, а як, а, не секрет, що тактична медицина, а, фактично долікарська от на тому етапі, що все, що вкладається бійцю в аптечку, воно достатньо таке спеціалізоване і раніше, скажімо так, навіть мед, ну, що там говорити, коли ми почали, волонтери рівненські перші почали закупляти турнікети кровоспинні, то коли один з них дали військовому медику з госпіталю, він думав, що це ремінь на автомат. І взагалі, наскільки зараз самі медики, ті, що є військові, і наскільки вони знайомі з цією тактичною медициною, саме з новими стандартами, наскільки, чи, чи вони хочуть, в принципі, цьому вчитися?
Складне таке питання, можна довго розмовляти.
Хочуть вчитися не всі, так як і завжди. Є люди, які думають, що вони все знають, все вміють, і їм більше нічого не треба. Таких людей, на щастя, мало, але вони є. В принципі, переважна більшість людей, знов-таки, які побували в одному, двох, трьох боях, або принаймні попрацювали з пораненими після одних кількох зіткнень, вони вже розуміють, що то, що їх вчили в інституті, в училищі, це ще не все, це далеко не все. І, відповідно, коли якісь приїжджають інструктори, чи якась література, чи якісь тренінги, то вони туди активно хочуть і там стараються щось зрозуміти. Знов таки, по знанню забезпечення, ну, зараз уже непогано. В принципі, джгут від голки відрізняти вміють всі. Ну, власне, тактична медицина, вона, основний її принцип – загальнодоступність, а звідси випливає її наступна особливість – абсолютна простота. Тобто вона настільки проста і логічна, що її не зрозуміти не може навіть людина, яка надзвичайно там...
Чи може не вміти читати, або
Так, тобто це настільки якось, ну, логічно, якщо ти там прожив там двадцять-тридцять років, то якщо ти вже доросла людина, та, ложку в руках тримав і там, не знаю, ще щось робив, то ти зрозумієш, що це просто логічно і, і чому так.
і ложку в руках тримав?
І на цьому базується її успіх. Тому вона саме така.
Ем, от, власне, нещодавно е, група рівненських волонтерів-медиків була на нараді Міноборони. І, власне, я що хотів почати, що е, коли оголошували вже цю хвилю мобілізації, бага, ну, якби розповідали, е, що будуть, зокрема, будуть медичні навчання, е, будуть аптечки індивідуальні, які раніше не були передбачені статутом для військовослужбовців. Говорили навіть про тренерів НАТО, які, можливо, приїдуть тут в навчальні центри. Що вдалося з'ясувати на цій нараді, яка була в Києві?
Е, Вдалося з'ясувати, що якщо сам собі не допоможеш, ніхто тобі не допоможе. Так, як воно є в житті. Е, ну, можливо, я неправильно зрозумів те, що нам там говорили, і завтра до мене будуть там дзвонити і вимагати офіційного спростування після того, як це вийде. Але я зрозумів ото, що все говорили, меседж таким чином, що е, ми знаємо, що, нам, ми, що ми призиваємо сто тисяч чоловік, але ми не маємо ким, чим і не знаємо, як їх вчити тактичній медицині, тобто медицині на полі бою. Слава Богу, що є ви такі чудові волонтери, от, будь ласка, навчіть е, своїми силами, своїми засобами, ми знаємо, що ви це робите чудово.
Ми, ми вам тільки перепустку дамо, але ви на полігони самі поїдете, якщо що.
Так, ми вам все зробимо, тому що е, там сертифікувати когось навіть була, вони то нібито хочуть, ми будемо когось сертифікувати, оцей правильно робиться, неправильно, але де-факто вони розуміють, що роблять правильно, що люди, які туди приїхали, вони це все десь робили і робили успішно, і тому, тобто, е, нарешті е, наша держава, принаймні в цьому питанні, вона перестала заважати.
Якщо все буде добре і вона почне допомагати з якимось часом, буде супер.
Ну, а власне, що е, зараз же ж фактично цю роботу очолює, очолює волонтер Дана Ялова, що вона говорила по аптечках, по інших речах?
Е, да, вдалося, значить, нібито їм тут погодити з Міністерством оборони стандарт аптечки. Стандарт аптечки, да, є стандарт аптечки НАТО, яка називається ай еф е сі. ай еф е сі – це стандартна аптечка, яка є у кожного бійця там армії НАТО, яка передбачена в них всіма цими їхніми програмами навчання, оснащення і так далі. Е, наша аптечка буде до неї на диво близька. Тобто, в порівнянні з тим, що ми бачили в аптечках осінню хлопців, коли ми там виїжджали, так, коли ми бачили якісь незрозумілі там гелі для проти натирання ніг, це дуже важливо, щоб солдат не мав не здорові не натерті ноги.
Коробочки для кави. Носить на собі особливо.
Так, звичайно, він повинен доглядати за своїми ногами, щоб нормально рухатися, але це не то, що екстрено на полі бою.
Ну, тобто фактично ж аптечка ай еф е сі, вона зорієнтована на те, щоб там не було нічого зайвого, вона була максимально компактною і простою, бо це бійцю носить на собі незліченну кількість часу, в принципі, поки тривають бої або рейди.
Власне так. Е, взагалі, по рекомендаціях, по стандартах, боєць не повинен розлучатися з аптечкою весь період перебування е, в, як там, в зоні бойових дій.
В зоні бойових дій.
Тобто не тільки, да, він її, так як він надягає на себе зброю, там якийсь бронежилет, там, за якийсь відстань. От ти там під'їжджаєш на якусь відстань до, до фронту, і ти собі її почепив, і ти її носиш, і ти з нею ходиш, вільний час, невільний час, на посту, на завдання кругом. Е, вона дійсно, ця аптечка, вона споряджена таким чином, що там є все необхідне, нічого зайвого. До цього теж дійшли не за день і не за годину ці всі американці, ці всі натівці. Це дійсно перевірена часом система. Е, в принципі, майже всі такі ключові необхідні речі е, ми там будемо мати. В цій аптечці е, ми будемо мати в ній жгут, то, що має бути обов'язково. На цьому етапі це буде жгут Есмаха, тобто стандартний цей гумовий жгут, та, який всі бачили на уроці там Д П Ю в школі.
Совєтський. Совєтський. Я не бачив, до речі.
Та, ну, у нас був хороший ДПЮшник і хороше Д П Ю, там ми бачили.
А у нас тільки книжка була.
Ось. Е, тим не менше, ну, ним можна користуватися і треба користуватися. Е, там має бути голка для боротьби з пневмотораксом і оклюзивна пов'язка. Це ті дві мінімальні речі, які потрібні для боротьби з травмами грудної клітки. Е, враховуючи характер нашої війни, коли в нас, в принципі, як і під час Другої світової війни, насправді, як і під час В'єтнаму, е, більшість поранених – це поранення осколочні. Осколочні поранення, вони, як правило, множинні і бувають масивні, наприклад, ураження тої самої грудної клітки. Відповідно, допомога бійцям при таких пораненнях виходить на досить таки важливий, да, на, на, на першу, тобто ми з більшою вірогідністю матимемо справу з осколковим пораненням.
Можливо.
Осколкове поранення рідко буває одиночне, коли людина падає один осколок. Як правило, їх багато.
Більші, менші, е, різні анатомічні ділянки, е, відповідно, звідси і специфіка. Тобто нам треба боротися з цим пневмотораксом. Звичайно, будуть перев'язувальний матеріал, е, буде, як звичайні там І П П, оці перев'язувальні пакети, які ще, знову-таки, старого зразка, ну, можливо, в якомусь трошки новішому там дизайні. Е, хай ми їх самі побачимо. Так і будуть е, гемостатичні засоби, тобто на основі хімічних сполук, які е, допомагають е, простому там перев'язці, простій пов'язці зупиняти кров. Зараз це імпортні засоби, обіцяють, що в найближчий час буде виробництво українських, що, звичайно, зробить їх дешевшими. Що...
Ну, власне, да, якщо е, комплектувати імпортними матеріалами, то та аптечка буде коштувати там не менше тисячі гривень, фактично, то й а то й півтори десь.
Ну от зараз в роздрібній торгівлі можна купити айфек, я буквально вчора десь в інтернеті бачив, е, повністю запакований, да, по тому стандарту НАТО, який є, і ціна щось стоїть порядка трьохсот доларів.
Можна українськими.
Е, тобто це от, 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 е, ну, триста доларів по новому курсу це шість.
<laughs> Три тисячі гривень? Хрен не считай. Ух ти, у.
п'ять, да, ми ж, ми, ми ж вже не, не по віці рахуємо.
<laughs> А тут вже не вспіваєш. Ну да, шість тисяч гривень це...
Ну, припустимо, я думаю, що там, ну...
Ну, в на-, в нас вона в Рівному при комплектації не виходить три, шість тисяч гривень. Ну, десь півтори, півтори максимум.
М-
Це якщо сам збираєш, да.
ну, це, якщо сам збираєш, якщо знов-таки, е, там же ж куча всяких нюансів, там.
Ну, ці ж аптечки, в принципі, і корисні, і знання, вони корисні не тільки для бойових дій, вони можуть бути і для якихось, е, політравм для водіїв, там, для інших речей.
Ну, в принципі, можливо, але все одно вона заточена під поле бою.
Ну так, так.
Якщо в плані возити собі в машині там аптечку, чи, в, чи в, на рибалку йти, то вона б мала зовсім інший вигляд. Звичайно, да, ця не буде, ця, ця, ця буде, не, не буде лишньою.
Ну, це на випадок аварії, да.
Да, на випадок аварії краще отака, чим, чим та, яка продається тридцять гривень під назвою автомобільна аптечка, де нема нічого.
Да.
Е, ну, коробочка, машинка намальована, так, так.
Там коробочка є, коробочку можна при-, коробочку можна прикласти.
Так. От, е, ну, тим не менше, от десь на такий у нас зараз стандарт.
Тобто, да, перефрази-, продовжуючи питання, а, наради, а, у нас тридцять кілометрів, один з найбільших полігонів, Рівненський. А, я знаю, що, в принципі, попередньо так би домовились, волонтери між, між собою розділили полігони, хто, ну, е, ти ж розповідав, що там їх не надто багато, тих волонтерів охочих, тобто так вони роз-, роз-, розділили, там по скільки виходить на, на волонтера, десь по тисячі.
Ну так. Ну, так. Ну, це було б добре, якби по тисячі.
Ага.
Враху... Ну, от так, от, в цьому районі, так.
Десь. Да, да. А, і Хто буде, я, ну, приблизно, е- за яким з полігоном закріпилася група рівненських волонтерів-медиків і приблизно як, ну, якому і яких очікувати навчань, який графік, можливо, хто може долучитися ще.
Мгм. А, ну, група рівненських інструкторів-медиків вирішила, що якщо ми рівненські, у нас є свій полігон, то давайте ми будемо над ними працювати. Це полігон Любомирка, да, здається, село називається.
Да, ну, Любомирівка.
Да, ну, на Костопіль, як їхати, всі його знають. Е, є така, знов таки, да, як, так як попередньо це все було ніби поділено, да, хто що може закрити. Ми можемо закрити, хочемо закрити, будемо старатися закрити полігон. Е, звичайно, що головна проблема – катастрофічна відсутність людей. Е, та як організація це, ну, якби, спільнота це добровіль-, добровільна, волонтерська, відповідно, за це ніхто нічого не платить, і це потребує тільки вкладання своїх якихось ресурсів, перш за все, там, часу і сил своїх.
Добровільно.
М, відповідно, людей в нас зараз катастрофічно не вистачає. Ми, звичайно, були б надзвичайно раді будь-якій допомозі, і як з боку людей, які мають якусь медичну освіту, якісь навики, так і з боку людей, які не мають ні того, ні другого, але мають бажання допомагати і працювати. Тому що, як я вже говорив, нічого там складного, нічого такого, раді чого треба вчитися шість років в університеті, немає.
Одного нема.
Це просто, це логічно і це доступно. Е, як ми збираємося працювати? Знов-таки, зараз це питання в роботі, тобто однозначно ми будемо виїжджати на полігон, будемо, залежно вже від ситуації, від тих підрозділів, які там будуть формуватися і, е, сколоч-, якби, згуртовуватися, будемо з ними працювати, будемо проводити навчання. Я вважаю, що це справа честі для групи інструкторів-медиків Рівного. Якщо жодна людина, яка покине цей полігон і відправиться в напрямок там Сходу захищати нас всіх, не зробить це, не пройшовши цей курс, не засвоївши його. А в тому, що вони його засвоять, я не сумніваюсь, тому що, е, тому що зараз всі розуміють, що це вже серйозно, зараз всі бачать, скіль-, які в нас втрати, і всі розуміють, що їх вони могли б бути значно меншими, якби був хоча б трішки вищий рівень знань з тактичної медицини.
Зараз всі розуміють, що це війна. Ну що, я тоді бажаю успіху, і на даному етапі у нас твій завершений наш спілкування, бо що там розказувати, нас постійно треба проводити тренінги. Тому е, ми дякуємо всім за тим, хто нас сьогодні дивився, і слідкуйте за новинами, слідкуйте за групою рівненських інструкторів-медиків у Фейсбуці, долучайтеся, можна долучатися як своїми руками, часом, можна долучатися коштами, можна долучатися якимось медикаментами, тому що все це потрібно і все це доводиться здебільшого, ну якщо Міноборони розщедриться, то тоді да, а тоді доводиться робити це волонтерам. Я дякую всім, до побачення.